Хто цікавився, значить, дивіться, придбав я отакі дисочки легкосплави. Самі дисочки в гарному стані, на них непогана резина. Тому Astra вже має отакий цікавий комплект з дисочками. Давайте детально, що залишилось по роботі по ній, і також, що будемо по ній мати по ціні. Дивіться, це Astra. Я в попередньому відео, до речі, коли її знімав, я помилився з пробігом, я переплутав з Зафірою. У нас Зафіри є двісті дві тисячі, а тут у нас щось сто п'ятдесят з копієчками. Зараз скажу точно. А, сто сорок вісім навіть. сто сорок вісім тисяч пробігу, навіть немає ста п'ятдесяти тисяч. Тому, увага! Astra, колір графіт, один з найкращих. Залишилось з нюансів у нас полірування, тому що насправді ми її гарно вимили і побачили такі дрібні подряпинки, які, ну, мають місце бути на такому віковому автомобілі, і саме тому ми хочемо привести її до повного ідеалу. Вона буде виглядати просто пушка, бомба, ракета, ну, за винятком тих моментів, які я зараз вам покажу, тому що є подряпини, які без фарбування ми повністю не заберемо, але майже-майже, скажімо, очі мозолити вони не будуть. Це десятий рік, це один і шість бензин, вона один і шість, не один і вісім, я все поплутав з Зафірою. Зафіра один і вісім, двісті два пробігу, це один і шість, сто сорок вісім тисяч пробігу. Десятий рік. Він-код я зараз вам надам, ви проб'єте по дилеру, по базі і побачите, що пробіг тут оригінальний. Вона має комплектації туманки, вже присутні легкосплавні дисочки, диски, хто там, кому там не підходить мій сленг. Лінзована, ксенонова, поворотна оптика з такими чорними матовими внутрішніми елементами. Дуже класно, навіть глянцевими, дуже круто виглядає оптика, просто бомба. У нас оригінальне джі ем вітрове лобове скло. Чомусь всі дуже сильно і активно запитують за оригінальність лобового. Хоча це якась більша ілюзія, ніж факт. Він-код фіксуємо. Датчик світла і сенсор дощу. У нас два ключі, два електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал. У нас мультикермо, шкіряне кермо, круїз-контрол. А, так, тут у нас підігрів двох передніх сидінь і напівкліматична установка. Чому напів? Тому що є регулювання температури, але немає режиму авто. Авто, авто, немає режиму. Стан, тут що шість аербегів також присутньо. Ціна, хто буде питати, сім тисяч доларів. Це сполірована з сертифікатом. Отак, як є комплектна. Тут піна компресор, запаски я до неї вам не маю. Хопа, шторочка закрилась, шторочка поїхала.
Знак аварійної зупинки по косякам, які будемо частково усувати. Ну, те, що зможемо забрати, те заберемо. Давайте по фарбі. сто шістнадцять. Задня кришка, низ кришки. Тут під наклейкою я нічого не ховав, це це аж приналежність машини до, е, тобто до Швейцарії. Чому ми її залишаємо, цю наклейку не здираємо? Якась пішла нова мулька у поліцаїв, в мінтів наших, лягавих, копів, як там їх ще називають. Вони зупиняють і <laughs> кажуть, що має бути наклейка, з якого регіону машина. Ну, мені дивно це все слухати, але ну, така історія була присутня. Я нікого ні в чому не звинувачую, можливо, це якісь внутрішні розпорядки саме поліції. Ну, таке. Тут все good. Давайте дашок. Дашок добрий. Карти, до речі, це все, в принципі, в класному стані. Ходовка бомба. Астра така, як, як м'ячик, жодного тичка немає по ходовій. Зібрана, крута. Клімат-контроль працює. Ну, по-моєму, як, наскільки мені не зраджує пам'ять, жоден елемент по цьому автомобілю не є мальований. Так, жоден елемент не мальований. Всі деталі в оригінальному окрасі. А, так, давайте. Чому будемо робити полірування? Дуже багато дрібних тичок таких. Це все, це все дрібні кочки. Їх потрібно позабирати. А, тут тянулась десь м'ятинка, теж треба прокапати, підполірувати на задньому крилі. А, тут є мікропритертість, її треба забрати і прокапати. Ну, вона майже, майже непомітна, ось тут на крилі, на бампері вона більш суттєво виражена. І тут на передньому бампері теж є притертість, яку треба прокапати, і тут треба прокапати і полірнути. В принципі, по косяках, як на мене, це, ну, це все. ГРМ. Запитуєте, коли замінював. Змінювався в Європі на вісімдесяти п'яти тисячах кілометрів. Тут була заміна комплекту ремня ролика ГРМ і водяної помпи. Підкапотний простір. Теплообмінник, як бачите, добрий, бачок оригінальний добрий. З моментів, не знаю, друзі, клапану кришку можна перепакувати прокладку. Це єдине, що би я, напевно, тут на сьогодні зробив би, і заміна, звичайно, рідини оливи. Антифриз тут не так давно змінювався. ГРМ тут, бачите, наклейка тут вона така, що змі... вона змилася, але то таке. Ну і, в принципі, ГРМ, олива, антифриз змінювати не потрібно. І помпу я не міняв, бо поясню причину, так як цей ремінь виглядає абсолютно дуже і дуже гарно, він взагалі не має тріщин. Ми були на СТО, І помпа тут знаходиться ось тут. Тобто вона зверху, якоїсь об'єктивної причини змінювати її просто так немає сенсу. Замінити тільки потрібно основний ремінь ГРМ. Ну або чекати сто шістдесят тисяч пробігу і замінити, як у Європі, через дванадцять тисяч, через вісімдесят тисяч кілометрів. Хоча ніби в них регламент, як на цих ремнях, йде навіть дев'яносто тисяч кілометрів. Тут замінено було на вісімдесят п'ять. Тому вирішувати, звичайно, вам. Ми все робимо під ключ, абсолютно все. Тобто ГРМ схочете – замінимо, оливу схочете – замінимо, газ захочете – поставимо. В кредит продати – на ізі. Все, що є, ви бачите, можна зробити без проблем. Диски з резиною я придбав за двісті баксів. Тобто цей комплект двісті доларів я заплатив. Ну, але, в принципі, я, мені здається, що машина на дисках і без дисків – це дві різ-, два різних автомобілі. Запитували за кліренс. Друзі, вона височезна триндець. Невикатана машина з дуже великим кліренсом. Я би сказав, що тут кліренс, ну, такий навіть, може, можна сказати, десь навіть трішки кросоверний. Виглядає досить монументально, високо, прикольно. Ну, тобто не вкатана тачка, через то саме вона виглядає отак гарно. Якщо вам цікаво, повністю комплектна Астра в крутезному стані, без жодного фарбованого елементу, з оцими подряпинками, які я озвучив, ви можете до нас набрати. Що ми будемо по ній робити? Це буде професійне полірування і будемо лакувати, класти під лак оцю фару. Чому? Є потертості отакі незначні, це в Opel в мене вже не вперше. Саме тому ми зробимо, перелакуємо цю фару. Оцю, можливо, не будемо чіпати, а можливо, лаканем навіть їх і дві. У нас ця процедура коштує абсолютно адекватних грошей, щоб фарки були ідеальні і надовго їх захистити. Ми фарбуємо професійним лаком для фар. Тобто не просто там затягуємо в плівку. Професійний лак для фар. Чому це класно і вигідно цим лаком робити? Тому що насправді е, треба розуміти, що коли ви зробите професійним лаком, який не вигорає, то він буде вам п'ять-сім років їздити, проблем з фарами цими ніяких не буде. Ну, от якось така історія. У нас внутрішнє дзеркало теж має автозатемнення. Працює машинка ідеально, має два ключі, має сервісну книжку. Коротше, народ, сім тисяч за цю машину. Не просто так. Тому що тут малесенький пробіг, тут непогана комплектація, тут є фари, є підігріви, вона повністю комплектна, вона збережена, чітка Астра знизу, побачите, будете вражені. Це вам швейцарська тачка, це приклад того, як має виглядати віковий автомобіль. На секундочку, п'ятнадцятилітній. Дорого? Нема проблем. Ви можете придбати за шість. Вони є. На ізі. Берете за шість і ми за це питання навіть не споримо. Чому? Тому що Пробіг. Комплектація та й стан автомобіля, він досить таки адекватний. Якщо комусь не підходить, народ, я не змушую, розумієте? Ми працюємо по принципу, я беру хороші машини в Швейцарії недешево, і саме за таким принципом ми змушені продавати їх тут в Україні. Якщо ми говоримо про такий ж автомобіль з пробігом триста або триста п'ятдесят, як їх часто привозять, вона має коштувати реально на, на тисячу, на півтори дешевше. Ну, з таким пробігом ви її просто в такий бюджет не зробите. Тут все робоче, електрика, кондьор, це все, все працює. Цікаво? Call me, набирайте.